Магазині я не змогла пройти мимо ось такого окуня. Подивіться, який гарний морський окунь. 600 грам його вага. Хвате поїсти двом людям. Чоловіку і мені повечеряти. Взагалі ми полюбляємо рибу, особливо коли після свят хочеться чогось легенького на шлунок, то завжди готуєш рибу. Вона може бути маринована, може бути жарена, може бути парена, але сьогодні ми з вами готуємо рибку в духовці. Спочатку ми її чистимо. Вали, почистили, видалили її гарненько, всередині все чорне, тому що воно дає гіркоту. А плавники і хвоста я не видаляю. Мені так, ви знаєте, зручніше, навіть коли її їси, щоб вона була з плавниками. А то їх позрізаєш, а всередині кісточки залишаться. І тоді їх погано вибирати. А так добре. І так ми робимо надрізи. Такі, як на порційні куски, вроді би. І з обох сторін. Так, надрізики зробили. І тепер беремо нашу рибку. Для її приготування я вам не сказала, що нам знадобиться мінімум продуктів. Це сіль, сир твердий, яйце, майонез та лимончик. Зараз ми візьмемо столову ложку майонеза, одне яйце та 50 грам сиру. Спочатку потримо наш сир на мілку терку. Сир наш натертий, подивіться, це 50 грамів. Розбиваємо туди яйце, додаємо сіль, перчик або приправку для рибки можете додати. Я додам лише чорний перець. Так мені сьогодні хочеться. І ложечку майонезу. Перчик, але чоловік настояв на приправі. Каже, клади, така добра приправа оця до рибки. Добре, покладу приправки небагато. Сіль. І все це перемішуємо. Так, всі продукти в нас перемішані. І хай вони потоваришують. А ми тим часом посолимо рибку. Всередині її просолимо і з усіх бочків.
Наш маринад, то буде він тільки зверху. Це навіть не маринад, це бистріше шубка така для рибки. І хай 5 хвилиночок наша рибка постоїть. Ми нарізали лимончик, а нам всього лише потрібно 3 штучечки. Ми у кожен надрізик покладемо. Простелили наше деко і викладаємо рибку. Прокладаємо лимончиком розрізи. Це завжди гарно до рибного блюда. Морській рибі він придає кислинку легку. Отак. І кашицею змащуємо нашу рибку. Отак. Кладемо по всій рибиночці. Прокладаємо всю рибочку нашу. Люблю готувати морську рибу. Як подумаю, скільки в ній всього для нашого організму корисного, і вітаміни, і мінерали. А це ж наше здоров'я, краса нашої шкіри, краса нашого волосся. Так, змастили ми гарно. З усіх бочечків. Все. І в такому вигляді ми відправляємо нашу рибку до духовочки, розігрітої на 200 градусів. Залишимо спочатку на півгодиночки, а потім подивимося, може додамо 15 хвилиночок ще. Завжди я десь орієнтуюсь на час 45 хвилин, але на рибку треба поглядати, як веде себе духовка та як веде себе рибка. Так, все. Пройшло 35 хвилиночок і наша рибка готова. Подивіться, яка вона красива та гарна. А ми тим часом нарізаємо зелень. Рибку треба їсти з овочами свіжими та зеленню. Чи то у вас є укропчик, чи то у вас є зелена цибулька. І взагалі, які овочі є, вони всі підійдуть до рибки. І так, наша рибка вже остудилась трошки, і зараз ми її будемо викладати та прикрашати. І не потребує особливих прикрас. Вона смачна, корисна, а це в ній головне. Бо дуже ж таке хочеться. Я взагалі полюбляю рибку. У мене і по гороскопу в хаті 3 рибинки живе. Їсти я рибу люблю. Скуштуємо.
Дуже смачна. Ви знаєте, прожарилась дуже гарно, пропеклась вірніше. Подивіться, яке гарне біле м'ясо. Риба соковита, смачна. Рекомендую свій рецепт. Я думаю, що ви будете задоволені. Готуйте рибку, урізноманітнюйте свої страви, насичуйте свій організм мінералами та вітамінами. Всього вам доброго! Заходьте, пишіть відгуки, а як готуєте рибку ви. До зустрічі!